Погляд на Ніколь Кідман та Кіт Урбан протягом багатьох років, від весілля до розлучення. Голлівудська ідилія обвалювалася, чому навіть найсильніші шлюби не вічні. Розрив Ніколь Кідман та Кіт Урбан – це болісне нагадування про те, що навіть найяскравіші та, здавалося б, незнищувані профспілки можуть розлучитися. У світі, де голлівудські романи часто здаються казкою, ця новина стає особливо шокуючою. Ми звикли бачити Ніколь та Кіту як приклад міцної родини, успішних людей, які підтримують один одного протягом багатьох років. Але, як показує життя, навіть найсильніші стіни можуть тріснути. Я, як психолог, який спостерігає за життям знаменитостей і аналізує динаміку відносин, не можу не зазначити, що шлюби Голлівуду часто піддаються величезному тиску. Постійні переходи, стресовий графік роботи, відсутність особистого простору, пильна увага засобів масової інформації – все це створює унікальний набір проблем, які можуть знищити навіть найсильніші почуття. У випадку з Кідманом та Урбаном їх історія є класичним прикладом того, як зовнішня стабільність може приховати внутрішні проблеми. Ми бачили їх на червоних килимах, почули їхні спільні інтерв'ю, захоплювались їхніми творчими успіхами. Але за цією ідилічною картиною накопичували скарги, невимовні потреби та просто втома з життя разом можуть бути приховані. Ціна успіху, як кар'єра впливає на стосунки. Відносини між знаменитостями часто стикаються з додатковими труднощами, пов'язаними з їх кар'єрою. Ніколь Кідман – одна з найвідоміших і успішних актрис у світі, а Кіт Урбан – талановитий мусульманський країна з власною, хоч і менш масштабною кар'єрою. Обидва вони постійно рухаються, подорожують по всьому світу, знімаються у фільмах і дають концерти. Постійне розділення, нерегулярний графік роботи та відсутність часу один для одного – все це може призвести до відчуження та охолодження почуттів. Я пам'ятаю випадок одного з моїх клієнтів, відомого актора, який був одружений на моделі. Вони обоє були дуже успішними і багато подорожували. Як результат, вони практично перестали говорити, жили в різних кімнатах і, зрештою, розлучилися. Вони були занадто зайняті своєю кар'єрою, щоб звернути увагу один на одного. У випадку з Кідманом та Урбаном, здається, вони намагалися підтримувати рівновагу між роботою та особистим життям. Разом вони виховували дітей, намагалися провести час разом, але, можливо, цього було недостатньо. У якийсь момент тиск кар'єри став занадто сильним, і їхні стосунки не могли її витримати. Залежності та чутки, тести на силу.
Як згадувалося в оригінальному тексті, Кіт Урбан боровся з залежним. Це серйозний тест на будь-які стосунки, і для знаменитостей це посилюється пильною увагою ЗМІ. У такі моменти підтримка партнера стає критично важливою, але навіть найсильніша любов не завжди здатна подолати залежність. Чутки про невірність – ще одна поширена проблема в голлівудських шлюбах. Постійна увага засобів масової інформації та плітки може створити напругу у стосунках та підірвати довіру. Навіть якщо чутки виявляться помилковими, вони можуть завдати серйозного удару по самостійно та впевненості в собі. У випадку з Кідманом та Урбаном чутки про невірність можуть стати додатковим фактором, який вплинув на їх розрив. Незважаючи на те, що немає жодних доказів, що підтверджують ці чутки, вони могли б створити атмосферу недовіри та підозри у своїх стосунках. Що пішло не так? Аналіз динаміки відносин. Відносини між Ніколь Кідман та Кіту Урбан розвинулися майже 2 десятиліття. За цей час багато чого могло змінити. Їх пріоритети можуть змінитися, їх погляди на життя могли розійшитися, їхні потреби не могли бути задоволені. У якийсь момент вони могли просто перестати розуміти один одного. Вони можуть стати занадто зайнятою власними проблемами, щоб помітити, що відбувається в житті партнера. Вони могли забути, чому вони закохалися один в одного. Я вважаю, що розрив Кідмана та Урбана не обов'язково є виною однієї з них. Швидше, це результат ряду факторів, які накопичилися з часом і призвели до неминучого результату. Уроки для всіх, що ми можемо дізнатися з цієї історії. Історія Кідмана та Урбана – це нагадування про те, що навіть найсильніші стосунки вимагають постійної роботи та зусиль. Ви не можете покластися на те, що любов пройде сама по собі. Вам потрібно постійно працювати над собою, намагатися зрозуміти один одного, підтримувати один одного, пробачити один одного. Ось кілька порад, які допоможуть підтримувати відносини. Дайте час один одному. У сучасному світі, де кожен зайнятий власними справами, важливо знайти час для спілкування з партнером. Упорядкуйте романтичні побачення, подорожуйте разом, просто проводять час у розмові. Бути відкритим і чесним. Не бійтеся говорити про свої почуття та потреби. Не приховуйте своїх проблем та досвіду від свого партнера. Підтримувати один одного. Будьте поруч зі своїм партнером у важкі моменти. Допоможіть йому впоратися з проблемами та досвідом. Прощання один з одним. Ніхто не ідеальний. Всі ми робимо помилки. Здатність прощати є важливим фактором у підтримці відносин. Не забувайте про себе.
Важливо піклуватися про своє фізичне та емоційне здоров'я. Не жертвуйте собою за стосунки. Висновок: прийняття та рух вперед. Розрив Кідман та Урбан – це болісна подія, але це також може бути можливістю для зростання та саморозвитку. Обидва вони заслуговують на щастя та можливості знайти свою любов. Я сподіваюся, що вони зможуть прийняти своє рішення та рухатися вперед гідно та оптимізм. І я сподіваюся, що їхня історія послужить уроком для всіх нас, згадуючи важливість роботи над відносинами і що навіть найсильніші профспілки можуть занепати. Зрештою, найголовніше – любити себе і прагнути до щастя, незалежно від того, в якому статусі ви знаходитесь. Любов – це не лише почуття, але й робота. Праця на себе та на відносинах.